Виконавець під нікнеймом KRABIK, який сьогодні презентує пісню «Фантазію Мерс».
Як ти, Марино, так е, цікаво підвела до гостя? Ну, за- зацікавила, зацікавила.
А ще цікаво, що він зараз розповість нам про свою пісню, яка набрала вже шалену кількість переглядів, незважаючи на те, що немає ще кліпчику, але KRABIK зараз поділиться усіми, усіма таємницями, тому що що ми на нього чекали, і зараз ми будемо... Кра... Ілля, Ілюша, красеню, ми вас вітаємо, доброго ранку!
Ще й в червоному теж.
Вітаю вас.
Де...
Просто співпадіння стовідсоткове.
Ми, ми, всі, ми всі просто у темі. Як ваш настрій ранковий? Скажіть, будь ласка.
Е, непогано, все класно, настрій супер.
Вітаємо і дякуємо так, що доєдналися до нашого такого ранкового ефіру. І одразу перше запитання. Е, Чому для себе ви обрали саме такий нікнейм KRABIK? З чим пов'язане саме е, вибір цього нікнейму?
Е, це, напевне, найпопулярніше питання, яке мені задають абсолютно всі. Е, історія почалася дуже давно, мене ще в дитинстві почали прозивати так. Тобто, я не знаю чому, я вже забув ту історію, але от з дитинства я KRABIK, крабеня. І от так я собі вирішив, навіть не задумуючись, мене всі так називають, і друзі, і взагалі всі, і я навіть не задумуючись, просто вирішив, буде псевдонімом.
Клас, буде псевдонім. Цікаво, знаєте, тоді, коли нам буде рочків за п'ятдесят, як буде виглядати саме ось, знаєте, цей псевдонім KRABIK. Цікаво. Але то буде ще не скоро. Слухайте, а хто вас взагалі привів у музичний напрямок? Кому сказати дякую?
Е, ну, в першу чергу хочу подякувати своїм батькам, вони мені дали таку можливість. Ось. Але я не закінчував ні однієї музичної школи, ніякі гуртки, я просто е, самоучка, якщо це можна так назвати. Я вчився сам грати на різних музичних інструментах. Перша це була гітара. Хочу подякувати е, вчителю, який мені допомагав з вокалом, е, Кіпеню Сергію Олексійовичу. Ось. І це, тобто, там, де я навчався, я просто ходив на гурток по співу. Дякую йому, він мене теж так підучив, багато чого нового. І ось якось так.
Ви сказали, що е, вчилися грати так на інструментах. Першою була гітара. На яких інструментах ви вмієте грати зараз? І як ви взагалі можете охарактеризувати ваш музичний напрямок, в якому ви працюєте?
Е, нам, перше, да, як ви правильно сказали, це була гітара. Е, на гітарі я навчився грати років, напевно, сім-вісім тому. Ще я був зовсім маленький. Да. Е, наступний інструмент музичний, який я б дуже хотів освоїти, і я його освоїв, я знайшов баян. Я знайшов е, баян в друга, купив його, по-, полагодив і навчився з інтернету, YouTube, інтернет, TikTok, і так і навчився, освоїв і його. Е, ще практикував е, у своїй такій творчості музичній е, ударний інструмент, барабани. І ніби все. Так.
Слухайте, ось дуже гарно, що у вас розвивається така кількість намагань освоїти те, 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 те. Але хочеться ось з приводу дворовий романтик. Скажіть, будь ласка, чи взагалі ви часто грали там дівчатам у дворі під гітару, співали? Ось, знаєте, збираємося так дівчатами, хлопцями і під гітару граємо якусь романтику. Наскільки це було доречним та присутнім у вашому житті?
Ну, це було завжди присутнім від е, тоді, коли я навчився тільки грати на гітарі. Це були дворові пісні, е, і ми часто з друзями збирались десь біля костра, десь в якомусь, в якійсь хаті, можливо, в когось вдома. Ми збиралися і співали дворові пісні, прості, е, народні пісні, просто під гітару душевно. Ось так.
І
А я за- запитую у кожного, напевне, виконавця, не можу не запитати і у вас, що вас надихає творити, що вас е, дає таку, е, такий імпульс ось писати там текст, і взагалі ви текст пишете самі, чи, можливо, хтось там допомагає, і про що та- також інші пісні, бо знаємо, що у вас не одна пісня.
Е, ну, взагалі, як почалася моя історія, е, мене надихнуло те, що я був на багатьох концертах, і ось, і сам ніби вмію співати, вмію грати, і ось мене надихнуло те, як відносяться люди до артистів, як артисти до людей. Ось це мене змотивувало, напевно, більш так. І я почав писати, я пишу сам. Тексти я пишу сам, допомагають мені тільки робити музику. Ось, текста пишу сам, все стараюсь брати із життя. Ну, цю крайню пісню «Мерс» – це більш така фантазія, як я вже розказував. Тобто, що б хотілося би колись, так. У нас зараз не, непростий час, і такого ми собі дозволити не можемо. Тобто там е, в тексті е, і гучна музика, нічне місто, і е, клуб нічний. Тобто ми зараз цього не можемо собі дозволити, так як в нас дуже непростий час, і всі ми це розуміємо, і тому це як фантазія.
Ілюша, але ви знаєте, мріяти потрібно постійно і вірити в перемогу.
Так, так.
І хочеться спитати, а скільки минуло часу з роботи дворового романтика і до ось такої пісні, пісні мрії? Тут, знаєте, а, ну, пісні мрії Мерс. Скільки, наскільки цей час великий?
Е, ви маєте на увазі, е, час між релізами?
Так, так, так.
Е, це місяць, місяць часу.
Ось бачите, наскільки змінюється, ну, там зовсім е, різні, знаєте, спрямованості, але це круто.
Текст, м,
Це круто, тому що ви різний. І ви пишете від душі, ви самі сказали. Ось те, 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 що є на душі, і ось завдяки вам, завдяки вашій команді.
Так.
І ми знаємо, що саме тоді, коли воно пишеться від душі, то воно е, і лягає нашим глядачам. Ось скажіть, будь ласка, дуже багато у нас наразі е, е, переглядів. І ось з чого взагалі е, почалася саме ось любов до мерседесів. Тобто, тобто ось Мерс багато вже сам трек зайняв перегляд. А чому ось саме ось Мерседес? Звідки ця любов? Чому Мерс?
Е, взагалі я живу в маленькому селі, е, в Ковельському районі Волинської області. І в нас просто в хлопців так завелося, я не знаю, чому це так, ну, в багатьох дворах нашого села є Мерседес машина. Десь там, десь там. І от я, мені дуже сподобалася ця марка, я постійно фанатів від іменно Мерседес. І ось так і мені захотілося щось таку фантазію. Можливо, колись і в мене буде свій Мерседес. І тоді <laughs> я під цю пісню все-таки проїдусь по нічному місту і залечу в нічний клуб разом з друзями.
А, можна я як жінка ще спитаю, а вже доводилося сидіти за кермом?
В Мерседесі?
Так.
Дійсно, е, так як я кажу, в мене в багатьох друзів є, е, машина марки Мерседес, і ба-, ну, на багатьох вже марках я і пробував їздити, їздив, доводилося.
Тобто права у вас є?
Да, звісно.
Тоді що, залишилось трішечки ще більше мріяти. І сьогодні ми усім нашим телеглядачам будемо розказувати ще вас, де вас знайти на Фейсбуці, на Ютубі, в Інстаграмі, бо що? Ми е, за те, щоб наших українських виконавців, які ось так ось про свої мрії розказують щиро, бо ваша пісня, вона надихає багатьох. Там дуже багато коментарів. Ви читали на Ютубі?
Е, на Ютубі не читав, ще в Тіктоці багато читав.
Е, багато. Я ж кажу, і що вам сподобалось найбільше?
Що за-, що ви запам'ятали, е, з того, що коментують люди?
Е, ну, ну, я радий тому, що мало хейту. Мало хейту в мою сторону. Це дуже, е, я задоволений цим. Але найтакий, най, м, прикольніший коментар, який, е, я прочитав, це, е, написав один хлопчик, хлопець, вже хлопець, не хлопчик, що він написав, е, аж захотілось Мерседеса. Аж захотілося поміняти свій Пассат на Мерседеса. Отакий коментар навіть був.
Можна сказати, такий, така,
Суто із-за пісні.
Тобто ви мотивов-, мотивація, так.
така пісня-мотивація, так.
Так.
Е, Чим би ні? Якщо вже знову ж таки повернулись до пісні, е, «Мерс» – це ваш другий сингл у вашому доробку. А про що він? Як ви його створювали? Який сенс вкладали в цю пісню?
Ну, взагалі, як я вже сказав раніше, це фантазія. Це, тобто, е, любов до, е, Мерседеса, до марки машини, е, любов до своїх друзів, хлопців. І тим самим я хотів створити таку фантазію, яка в майбутньому, е, хочеться реалізувати в життя. Тобто це відпочити, не втратити свою молодість і якось так.
У мене ще постійно також є питання про творчі плани на майбутнє. Які у вас е, творчі плани на майбутнє? Який, можливо, наступний трек ви написали вже або плануєте це зробити? І тоді будемо також вас чекати з прем'єрою у нашому ранковому ефірі.
Вже написав трек, і згодом я його випущу, але трошки прийдеться почекати. А плани на майбутнє, плани, е, тільки працювати, йти далі, і все, і все буде.
Все обов'язково буде. А чи не думали про те, щоб зняти не кліп, а навіть якесь муд-відео, там, де є ви, ось обличчя ваше, тобто де ви розкриваєтесь як особистість? Бо Мерс ми всі бачимо, ми зараз почуємо і саме трек, а ось там, де ви присутні, там, можливо, саме, е, взяти якогось дружбана свого з, е, Мерсом, і біля нього ось там, щоб ви засвітилися, чи, е, ви хочете бути інкогніто. Ось, ну, як вам така ідея створення такого, знаєте, муд-відео, яке наразі дуже поширене? Тобто, ну, кадри не міняються, зйомка, ну, ви розумієте, так, що таке муд-відео? Ось у такому форматі, щоб ви більш були впізнаваним, тому що, ось, знаєте, ваша творчість, вона тільки почалася, і все ще попереду, і насправді дуже багато вже переглядів. М?
Ну, на рахунок кліпу, е, все ж таки є, е, пропозиції від деяких людей, які готові допомогти і зробити щось класне. Е, зрозуміло, що в кліпі буде задіяний Мерседес, буду задіяний я, я буду фігурувати повністю в кліпі, але це тільки плани поки, і побачимо, як воно буде. Хотілося. Є в планах зробити кліп на цю пісню.
Ну, е, Ми нагадаємо, що д- вже у вас двадцять одна тисяча переглядів за декілька днів, тож у вас все ще попереду. Тож, якщо є плани ще про кліп, то ми будемо з задоволенням чекати.
Так, а я, напевне, задам останнє запитання. Ми не можемо вас нікуди відпустити, е, це обов'язково, без побажання е, всім е, в цей день.
Бажаю вам, е, телеглядачі, гарних вихідних. Проведіть ці вихідні зі своїми друзями, своєю сім'єю, своїми рідними та близькими. Гарного вам дня!
Дякуємо, дякуємо за таке спілкування, дякуємо за те, що доєдналися до ранкового ефіру.
Дякуємо.
Що ж, е, Марино, тобі слово.
Так, дякуємо, Ілля, що сьогодні цей ранок провели з нами. А ми нагадаємо нашим телеглядачам, що щойно ми спілкувалися із виконавцем з Волинщини під нікнеймом KRABIK.